Попередження та штрафи вже давно не діють. Стихійні ринки, попри усі заборони, все більше розростаються на вулицях Чернівців. Утворюють такі ринки здебільшого люди похилого віку, посилаючись на те, що місце на офіційно зареєстрованих базарах коштує надто дорого. Натомість у департаменті економіки кажуть, що у Чернівцях наразі є 25 ринків, на яких облаштовано 16 тисяч торгових місць.
В незалежності від віку, чи це є людина вже пенсійного віку, чи це є молода людина, на ринку головному, допустимо, за 6 гривень можна торгувати з прилавка. Мені здається, що в принципі це адекватна ціна. Але люди все рівно виходять і стають там на тій же самій вулиці Ентузіастів, біля облтипографії, тому що ну, вони так звикли, тому що там більше трафік людей йде.
Вимагати у стихійних торгівців дотримання громадського порядку можуть лише правоохоронні органи. Для цього була створена мобільна група з ліквідації такої торгівлі. Та все ж, вважають у департаменті економіки, зникнуть стихійні ринки лише тоді, коли люди там не купуватимуть.